Приїхали вперше в такий супермаркет, а приїхали сюди тому, що нам подарували отаку подарункову карту з роботи чоловіка на п'ятдесят доларів. І тут ми хочемо купити, і тут ми хочемо купити овочі та фрукти. Такий великий супермаркет. Дуже великий. І одяг, бачу, є. І все для дому. Знайшла такі гарні худі із написом Мічиган. Ми живемо в цьому штаті. І знижка п'ятдесят процентів. Або один купляєш, другий в подарунок. Образився, бо не купили, бо не купили машинку, так? У тебе багато машинок. Ми тобі купимо кращу. Чуть в тьотю не заїхали. Нам потрібні овочі та фрукти. Багатенько людей сьогодні. Візьмемо тут яблука. Тимофійчик наш любить галу. Гала по долару сімдесят дев'ять за ел бе, за чотириста сімдесят три грами. Але красивіші вибирай, червоніші. Може, досить? Так, так непривично, бо тут потрібно важити яблука, як в нас в Україні. Фрукти, яблука. Ми взяли що? Галу. На п'ять двадцять. Ще Тимко хоче мандарини. Ні, то не мандарини. Чи мандарини? Так, мандарини. Бери оці мандаринки. На, бери. чотири дев'яносто дев'ять за два. Ще нам потрібна картопля. Так, ти знайшов? Молодець, молодець. Холодильник, де хумус, але якийсь він дуже дорогий, чотири двадцять дев'ять. Я дуже люблю хумус, але, як на мене, то дорого. Скільки грам? двісті вісімдесят п'ять. Ні, не беремо. Візьмемо ще тут банани, дві в'язки, жовті і зелені. Витягуй, наклей на банани. На три сорок три. Тут доволі багато зелені, різні салати. О, все таке з росою. Що це? Шпинат чи щавель? Молода морква, буряк. Візьмемо тут бочок петрушки за долар сорок дев'ять. Я її заморожу. І ще хочу кріп.
Немає. Збоку багато зелені, редиска. О, є кріп. Беремо кріп по долару дев'яносто дев'ять за пучок. І такі доволі великі пучки. Беремо. Думаю, одного достатньо. І візьмемо ще пучок цибулі. Ні, візьмемо ще один пучок кропу, тому що він не всюди продається і ціна гарна на нього. Заморожу також. Ось тут хочу взяти огірки, але не такі довгі. Тут вони по долару дев'ять. А ось такі. Така упаковка за два дев'ятнадцять. Вони такі тверденькі, беремо дві. Ще нам потрібна картопля, але тут є тільки органік за п'ять доларів. Такий невеличкий мішечок, де кілограм триста. І є ще ось така дрібненька картопля. Вона ідеально підійде для запікання, але вона також п'ять доларів. Ні, знайшли нормальну картоплю, тут її багато, різнокольорової. Ми візьмемо отаку жовту, точніше золоту, за три сорок дев'ять. Беремо. Там два кілограми двісті сімдесят грам. Ще нам потрібні помідори. Ми сьогодні здебільшого будемо купляти овочі та фрукти. Так, візьмемо отакі помідорки маленькі, солодкі. Ось чері. І ось такі візьмемо за п'ять вісімдесят дев'ять. Ми любимо цей бренд. У них смачні овочі. Все овочі та фрукти ми купили. Ця дитина втомилась. Ще нам потрібно купити бейгл і якийсь хліб. Тут їхня випічка, пончики різноманітні. А я шукаю ось така упаковка з пончиками п'ять дев'яносто дев'ять. А ось така чотири двадцять дев'ять, але вони так виглядають, наче їх уже жували. Ці краще. Але вони якісь чорнобриві. чотири двадцять дев'ять такі. З корицею чотири двадцять дев'ять. Отакі мені подобаються горіхові. чотири двадцять дев'ять. Це такі дрібненькі, як я готую. За три дев'яносто дев'ять. Може взяти хлопцям? Упаковка де асорті за чотири дев'яносто дев'ять. З пудрою, з корицею і звичайні. І тут звичайні за чотири дев'яносто дев'ять.
А ось і бейгл. Син їсть тільки їх. чотири дев'ятнадцять за шість штук. Беремо. Візьму оці такі дрібненькі пампухи, пончики, кульки, хто як їх називає. Ось покажу вам ще ціни на тортики. Такі маленькі за п'ятнадцять, також п'ятнадцять. Ось тут асорті за п'ятнадцять. Є ще таке, також п'ятнадцять. Отакі малесенькі за сім дев'яносто дев'ять, за вісім. Цей також вісім. Такий п'ятнадцять. І ці по п'ятнадцять. Ну, виглядають вони так собі. Це не наша випічка. Отакі пляцки по тринадцять. Кекси по п'ять дев'яносто дев'ять. І тут такі яскраві тортики. Ось такі по двадцять. Різнокольорові. Вітрини брудні. Чоловік взяв ще дві упаковки чіпсів Лейс, барбекю і сметана та цибуля. Але я не знаю їх. А тут багато такого губкоподібного хліба. Він такий м'ягесенький, наче губка. Ні, не буду я його м'ягати, бо люди все ж таки його будуть їсти. Наткнулася тут на крабові палички, і дві упаковки можна взяти за п'ять доларів. А так вони по три сорок дев'ять. Хочу взяти. То можна взяти будь-яку. От, візьмемо такі палички, вже порізані. Це маленька упаковка. І от, ну це пише імітація крабових паличок. Ну тут всюди імітація крабових паличок. Воно тільки пахне крабами. Беремо дві. Ще хочемо взяти тут таке м'ясо. То свинина по два сімдесят дев'ять за ел бе, за чотириста сімдесят три грами. І хочемо ще ребра взяти, так? Ось ці. По долару дев'яносто дев'ять. Ні, взяли чотири шматка на плов і ще хочемо взяти ребра.
Okay.
М'ясо заважило на десять шістдесят два, а ребра на три двадцять вісім. Там два ребра. Їхні сосиски несмачні.
Огірочки до гамбургерів. Тут шинка різноманітна, і індиче м'ясо, і телятина, і курятина. Єдина нарізка, яка нам тут подобається, це ось ця. Вона також у Волмарті продається. Дивно, що ми тут ніколи не були, бо супермаркет дуже великий і він є в кожному місті. Ну, принаймні в нашому штаті. Не знаю, як у вас. І, як завжди, багато чіпсів. Одразу сальса біля них. Чіпсів дуже багато. З цього боку і з того боку. І американці їх гребуть пачками. Тут безліч кольорової водички, різні енергетики. Що там далі? І пиво бачу, і розпродаж усюди. Полиці закладені Кока-Колою, спрайтом, Кока-Кола в маленьких упаковках, Кока-Кола в великих, Кока-Кола в жестяних. Тут їхні соки, джуси. Ми їх взагалі не п'ємо. Тут їхня знаменита консервація, різні супи. От. Тут брокколі, курка, курка, ось супи, тут супи. От. Часто зображення цієї банки можна побачити навіть на одязі. Ось скільки коштує такий супчик. Всі по долару вісімдесят п'ять. Ще хочу взяти тут яйця, скоріш за все, ось ці. Бо це органік, вони дорогі, а оті зовсім дешеві, по долару дев'яносто дев'ять. Беремо ті за два п'ятдесят дев'ять. Так, беремо такі, упаковка коштує два п'ятдесят дев'ять за дванадцять штук. Тут не по десять продається. Тут, тут навіть рибки продаються і знижка на них. Тимофійчик, відійди. Ні, туди не можна залазити. Все, побігли. Біжи вперед. Біжи. Тут ряди, де все для домашніх тварин, собак, котів. Збоку рибки продаються. Тут корм, різноманітні іграшки для них, корм також. Дуже багато всього для тварин домашніх. Тут їх люблять. І не жаліють грошей на корм, на іграшки. Тут все для дому вже.
Все для автомобілів. Далі все для спорту. Так, для спорту. І, і все. Їдемо на касу, Тимофійчик. Повертай обережно, Тім. Там техніка подальше. Також тут є свічки оцього бренду. Він не бюджетний, але вони дуже гарної якості і дуже гарно пахнуть. От бачите, ціна не бюджетна, тридцять один долар. Різнокольорові вони. Тут все для дому, годинники, різноманітний декор. Навіть килими тут продаються. Штори, домашній текстиль, рушники. Тут також рушники, там уже постільна білизна, подушки, звичайні і декоративні. Навіть одяг Carter's для дітей тут продається. А ще тут дуже багато одягу. Шкарпетки, піжама, білизна і знижка на все тридцять процентів. А тут для дівчат. Ось такі кросовки можна купити за двадцять доларів Філа. Легенькі, сітчасті. Гарненькі. За тридцять. Ми такі, ми такі для Тимка купляли за п'ятдесят. Тут уже одяг для чоловіків і далі для жінок. <clears throat> Для дівчат. Ось тут ще більше одягу. Тут для бебіків одяг. Навіть є зимовий одяг. Куртки, комбінезони. п'ятдесят процентів знижка на все.
От, наприклад, такі зимові комплекти, куртка і напівкомбінезон від Carter за шістдесят доларів. Тобто буде за тридцять. То для дівчат, а це для хлопців з динозавриками. А це для новонароджених. То для тодлерів, а це для новонароджених таких бебіків. Скільки такий коштує? сорок п'ять. Є ще отакий. Оцей гарний. Гарні речі. Ще візьму тут отаку губку для купання за долар дев'яносто дев'ять, бо на iHerb такі по три п'ятдесят. Тут вигідніше взяти. Забігли в ці ряди, щоб купити гель для бриття для чоловіка, і я наткнулася на такі цікаві набори для стрижки. Я своїх хлопців сама стрижу. І от такий набір коштує десять дев'яносто дев'ять, а і набір з гребінцями також десять дев'яносто дев'ять. Ось так вони виглядають. Дві штуки і чохол. Гарна пропозиція. Беремо ще ось такий гель для бриття, а точніше таких дві штуки за п'ять дев'яносто дев'ять. Вигідніше брати дві штуки одразу за п'ять дев'яносто дев'ять, аніж одну за три сорок п'ять. Думаєте, ми вклалися в п'ятдесят доларів? Угу, та яке там? А, за все ми заплатили сто шістнадцять доларів.